Хокейний прогноз, континентальний кубок Європи. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Сьогодні наш хокейний клуб Кременчук, який представляє Україну в континентальному кубкові, буде змагатися проти іншого лідера нашої групи Б. Це хокейний клуб з Румунії Георгіані, з одноіменного міста Георгіані. Всі матчі, попередні два матчі і цей матч сьогодні відбудеться в Румунії, тому підтримка у румунського клубу буде, звісно, зрозуміло, набагато краща. Тому, друзі, буде важко грати нашому чемпіонові. Так, поки що дійсний чемпіон, останній чемпіон, хокейний клуб Кременчук, чемпіон України. І я впевнений, що виступ цей задовольнить багатьох прихильників цієї чудової гри хокею. Для того, щоб перейти в другий раунд континентального кубку, де вже будуть сильніші суперники, потрібно виграти. Будь-як. Хоч через овертайм, через буліти, хоч напряму просто в основний час. Неважливо. Головне виграти у Георгіані останній третій матч, вирішальний. Нагадую, хокейний клуб Георгені румунський виграв і в Академії Будапешт, і у Цервени Звезди. Так само приблизно, як і Кременчук. Трішки більше голів забив. Наприклад, якщо Кременчук виграв у Цервени Звезди 12-0, то Гергені виграв у Цервени Звезди 13-0. А там у нас 3-1, там 4-1 у Гергені проти Академії Будапешту. Тому у нас трішки менше забитих у Кременчука голів, получається. І результативність неймовірна, що у румунського клубу, що у нашого Кременчуку. Тому я вважаю, що клуби, які пропустили, румунський клуб пропустив один Пункт. Одну шайбу. Всього лише. Кременчук пропустив всього лише дві шайби. Як бачимо, з захистом все в порядку. Атакуюча ланка працює. Тому я вважаю, що тут буде дуже напружений матч. Навіть не здивуюсь, якщо в основний час буде нічия. Але все ж таки я вірю, що при мінімальній перевазі все ж таки виграє Кременчук. Я вірю в нашого чемпіона. Привіт з Київщини вболівальникам Кременчука. Вболіваємо цього вечора разом. Я планую десь, скажімо, два варіанти прогнозу. Перемога Кременчука і тотал більше 5,5. Це перший. Другий. Хочу ризикнути, друзі. З вашого дозволу, другий, попереджаю, другий мій прогноз ризикований. Перемога Кременчука в основний час у дві шайби і більше. Так, я беру на себе беру сміливість і прогнозую фору мінус 1,5 на Кременчук проти Георгенії. Таким чином, я бачу уже в другому раунді саме хокейний клуб Кременчук, чемпіон України з хокею. І готуйтеся, там уже таких легких матчів не буде. <clears throat> Продовжимо наші прогнози вже в другому раунді. Дякую, що провели зі мною ось ці три матчі із Кременчуком, нашим чемпіоном, в першому раунді. Чекаємо на другий. <clears throat> Ну і звісно, другий раунд я буду коментувати, обговорювати, аналізувати і прогнозувати лише в тому разі, якщо Кременчук туди потрапить. А я впевнений, що роботи мені буде, тому що Кременчук буде в другому раунді. Дякую за довіру, дякую, що послухали. Не забуваємо підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний за ваші перегляди, за увагу, повагу, за підтримку і активність. Друзі, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.